Ну що, дорогі друзі, я відпочиваю, сиджу на прилавки, я не знаю де, але дуже цікаво, звісно, дуже активне життя у мене. Тут я записую лайв-блоги, і от такий я синій чувачок, голубий такий чувачок. Так, е...
А, давай, давай. Ох, як я люблю а, купатися в фонтані.
Вау.
Опа. А ти хто? А ти як? Слухай. У мене таке тут така справа.
А ти хто? А ти хто іще такий? Ти, дідуган старий.
Така справа. Та я, та я там може дідуган, та я там може дідуган. А от ти ще зовсім, зовсім ще такий молодий, молодий.
Окей.
Я...
Угу. Молодий, молодий, так.
Розумієш, я це розумієш, я капітан, я капітан.
Так. Служив.
Я, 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 да, так, так, я капітан, капітан.
Скільки ти служив там? Капітан, капітан.
А, а ти воював? Ти воював?
Е, так, воював. Дуже сильно, дуже серйозно воював. Ні. Угу.
Дуже сильно. А, а де воював?
А, у В'єтнамі. П'ять років.
А, а чим докажеш? Чим докажеш?
А, я нічого тобі не до, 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 дока...
От я дід, от я дід, от я дід, от я дід воював п'ятнадцять днів, розумієш?
докази у мене вдома. Я маю ніж. <laughs> Діп, окей, діп. Дід воював п'ятнадцять діб. Окей, добре, діду. Окей, мені вже потрібно вже йти до свого друга. Він повинен мене запросити кудись. Окей.
Та нащо тобі той друг, слухай, на, не поможеш, не поможеш копійку, копійкою.
Та, блін, побігли швидесенько, друзі, побігли, побігли. Опа, так, так, він не зайде.
Та куди ти, курва? Та допоможи ти діду копійкою, копійку діду дай.
Почекай. Він мене не зайде.
Треба, ну не вистачає. А ти де? Ти я?
О, він мене не бачить, все.
Ей!
Так, потрібно.
Дурнику, ти де я? Ти, блакитний дурник.
Я на вулиці!
На вулиці?
На вулиці.
А де ти є?
Ага.
А не виходь. Виходь по-хорошому. От засранець.
Я не вийду.
Я до тебе ще доберусь.
Не заберешся ти, старий хрич. Не вийдеш. Все. Друзі, я все можу дивитись собі телевізор. А де друг мій, я не розумію. Почекайте, я вийду. Так. Де ти? Де ти? Де ти? Так, його немає. Так, пішли додому вже. Так, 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 почекайте. Оп, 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 оп. Я ще воював в В'єтнамі, друзі. А, ти, ти чого мене б'єш? Ти старий хрич. А ти що, в геймоді?
А ти куди то, то втік від мене, а?
Ти безсмертний, ти чого?
І що?
Так? Ти безсмертний?
Зовсім, зовсім нахабнів.
Ти безсмертний.
Роз... Ну, тебе є копійка, копійка.
А, копійка, за, за, зараз принесу, почекай, п'ять хвилин.
Як, як то кажуть там, як, як сказали.
Так.
Ну монета, монета треба мені, монета.
А, монето, окей.
Монета.
Не то монето, окей.
Не вистачає, не вистачає, так, не вистачає.
П'ять хвилин. Так, почекай. П'ять хвилин, п'ять хвилин. Так, монета, монета, монета хочеш, так? Почекай, то лопату його.
Да, п'яньонза, п'яньонза мені треба, не вистачає трошки.
Окей, добре, я виходжу, все, все. На, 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 на.
Та що таке? Та що?
Ти іди, іди, на, на.
Я воював, я партизан!
О, добре, добре.
Я дід воював п'ятнадцять разів.
Пішло, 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 пішло.
А-а-а!
Непогано він там розбушувався, старий.
На-на-на-на-на! А-а-а! А! Пизда тобі, пизда тобі, гандон.
Він розбушувався, друзі. Так, ідемо донизу. Мій, мій бункер, де він сюди не, не прийде, не прийде, блін. Почекайте. А, так.
Ти де?
А, так, так, я.
Ти де? Ти як?
Я, я не можу.
Сховатися від мене хочеш?
Тихо, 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 тихо. Так, у мене тут друг зламав тут. Тихо, тихо. Та чого він тут хоче? Він мене не знайде.
Ну, ти попався.
Ой. А я здаюся, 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 здаюся. Окей. На тобі, на, на по голові тобі.
Ну, ну гроші, гроші.
На, на.
Гроші тоді давай.
Я тобі зараз по голові дам.
Мені не вистачає на бутилку, Балтику, Балтику, розумієш?
Виходь звідси, ти бомжара. Що, нічого розповісти не можеш, так? Окей, добре, дам.
Як ще маєш?
Я, я дам тобі, окей, почекай.
Що робиш, пан?
Е, на, хочеш це? Так, пішли, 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 виходь звідси. Я зараз тобі дам. Дам йому е, в голову просто все. Окей, пішли, пішли. Та, хо- хочеш, так? Хочеш? На. Йди. Ось ти. Іди.
Це що?
О, дивись. Оп. Оп.
Наїбать мене вздумав? Та ти йди, йди, давай, давай, іди.
А так. Не сам іди, блін, ти.
Іди давай. А я за тобою. А, слухай, слухай, куди, куди ти тікаєш? Ну, ну почекай, почекай, слухай, ну, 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 дід, дід, та, та, та послухайте діда, поки дід ще живий.
А, діду, діду, окей. Окей, пішли поїмо. Пішли поїмо десь у кав'ярню, поп'ємо кофе, кафе, кофе.
Кав'ярню?
Подарую тобі лопату мою, гроші.
Єбать, лопата нахуй. Хап, блядь.
А хочеш це?
Гроші, гроші це треба.
Це, це хочеш? Танцюй, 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 давай, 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 танцюй, діду.
Гроші це треба, пенсію не платять, пенсію не Ну добре.
Окей, піду, підемо, друзі, підемо від нього подалі, тому що нічого не можу з ним зробити.
А-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, побігли.
Мені треба гроші, я хочу бухати, я хочу бухати.
О, він хоче гроші, він хоче бухати.
Давай, давай разом побухаємо.
Друзі, ніколи не бухайте. Це шкідливо для здоров'я. Будь ласочка, ні. Не йди, не йди. Так, я, я тут, я тут, я тут.
Ей, внучок, ну почекай.
Почекай, почекай. Ап, ап.
От давай з тобою це, як то кажуть, як то кажуть, там казали, де я воював в Польщі, в Польщі казали, давай емпреза, імпреза, імпреза з тобою зробимо, побухаємо разом.
Я не можу. Опа, оп. Емпреза хочеш? Окей, добре. Зрозумів, окей.
Емпреза.
Хочеш емпреза?
Давай, курва, імпреза.
Окей, пішли, піш, пішли, я тобі подарую каву.
Давай.
Іди сюди, а я зараз прийду п'ять хвилин, окей?
Давай, як водка і блеск, як імпреза, і все, так, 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 так.
Іди, іди, іди. Зараз прийду.
О! А, дівчина, слухай, а, яка ви така лялечка солодесенька, така. Не, не, не позичай, діду, це як там кажуть, грошей, грошей.
Пішов, ти знаєш, куди йти, ти старий пердун.
Та пішов ти тоді в дупу.
На! Тільки не ні.
Курва.
Ти, діду, ти чого зробив? Пані, з вами все добре. Що, що він зробив?
Він мене вдарив.
Ти чо, діду, ти чого? Зовсім знахабнів?
Та не бив я її, я його всього лиш хотів, ну той, пристрелити нахуй.
Ага, ага. А, забери, будь ласка, свою пікалку. Тому що поліція приїде, а це, це тобі не село.
Це не пікалка, це як, це, як то кажуть,
Пішли, пікалка. Окей, добре. Каву хочеш, так? Окей.
вона стоять всім не рухати.
Почек... Каву, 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 так? Окей, каву. Е, п'ять. Окей, значить, потрібно. Окей, дякую.
Та яку каву бухло давай.
На каву тобі. Фух, добре, пішли. Так, ну все, діду.
Каву.
Е, давай ти пий каву, а я зараз прийду. Я прийду зараз, почекай п'ять хвилин.
А секунди.
п'ять хвилин, друже, п'ять хвилин, діду мій. Так, от.
П'ять хвилин?
Так, п'ять хвилин, п'ять хвилин.
А це багато чи мало?
Е, це е, багато. Не багато, трошки, п'ять хвилин. Все, я зараз прийду, дід.
Так як це розуміти, багато чи не багато?
У, та небагато. О, діду, діду, а я бачу своє зображення на твоїй лисині, знаєш? Ти мені дуже подобаєшся. На, а, а, а так, п'ять хвилин?
Що, охуїв?
Так, п'ять хвилин.
П'ять хвилин, п'ять хвилин.
Зараз я прийду, окей?
Це багато, а...
п'ять хвилин, п'ять хвилин.
Ай, пиздуй, пиздуй.
Окей, окей. Ну що, друзі, потрібно від нього якось е, збавлятись, тому...
Ай,
<gasps> Я, я не хочу до себе. А, до нього піду. Так, закрою, замкну двері. Так, замкну двері. Він повинен не прийти. Так, почекайте, його там немає. Так, а він подумає, що я прийду, а не... А я можу не прийти, я можу, я можу це не зробити. Так. Де він, він зараз прийде. Так, чотири, чотири, чотири. А, ні, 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 не так, не так. Не так, не так. Почекай, все не так. О, отак. Він мене не знайде. Ніколи не знайде. А чому він повинен якось знайти мене? Я вже сховався, а він мене не знайде. Діду. Ти.
привіт.
А.
Ага! Попался!
Ти де є, пиздюк?
Почекай.
Я тебе знайти не можу.
Па-па-па.
Пиздюк.
Па.
Ей! А як же історія, як я ще, як я воював у Другій світовій?
Ага, так, звісно, звісно. Я, я боюсь просто його. Так, о, давай я стрімчуганць навіть зроблю.
Ей!
А ні, зараз не до стрімчуганська. Він зараз прийде. Один, ні, я не можу лягти. Так, почекайте. Так, так, він мене не знайде. А чого він буде мене шукати, алло? Почекай. Він же не, не зламається тут?
Опа! Ось він де.
А! Ти, ти, ти як? Ти як сюди прийшов, діду? Стій! Діду!
Мейджі!
Дід! Ти зна...
Мейджі!
знайомий якийсь дід? А ти не дід мій, Іване?
Ну так, дід, дід Петро, дід Петро.
Або, або, а, а, Петро!
Петро Олексійович.
Дід! А у тебе не був племяшка такий, м?
Племяшка? Та як був якийсь їбанько такий.
Його звали Амело. Його Амело звали.
Голубий, блакитний, блакитний.
Так, блакитний такий. Як ти.
Блакитний.
У тебе не було такого?
Слухай. Та може й було, може й було. От слухай, слухай.
А, діду?
Та де ж це воно було?
Діду?
Це ж воно є.
Діду.
Почекай.
Діду.
Та почекайте не.
Рідний мій, рідний мій, дідуш, дідулю, а, я тебе шукав, знаєш, мені ба...
О, а, о, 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 зна... знаєш що? Знаєш що?
бабуся казала, що ти помер в Другій світовій війні.
Знаєш що? Ось.
Він, вона так сказала мені.
Та вона пиздить. Я воював ще з тридцять дев'ятого.
Діду, а, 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 а ти можеш розповісти більше про себе, тому що я не очікував, що ти повернешся, тому що я думав, це якийсь алкаш, бомжара якийсь на мене бичить.
Спочатку в Польщі воював. Я там, знаєш, як весело було.
Може, розповідаєш мені побільше чогось, тому що ми, ми набачились разом.
А, ну понятно. Ну, ну, ну слухай, розповідай.
Так.
У тебе дівчина є?
У мене є рука. Це, це більше, ніж дівчина.
Ну, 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 цей, ну як його там?
Давай, розповідай.
Ну, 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 ну вже трогав, трогав там.
Про?
Ну, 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 ну розумієш.
Ну, може бути, ну, ну, не, ну, ну, може бути, ну, трошки так. Дивись, це моя кімната, я тут е, щось роблю, так. Ти...
М, Кімната, кімната.
Замикаємо його, зам... Ти, ти, чо?
А чому?
Ти чого? Окей, діду, далі. Тут я їм.
А чому?
Я тут їм, дивись, дивись. Ми тут їмо.
А ті, ну я бачу, бачу, так селедочка, так, так оце як вона, бухліш, оселедець.
Я сам це будував, якщо що. Далі, тут я е, займаюсь стрімінгом, роблю відео, монтую, роблю прев'ю. Багато чого тут роблю.
Чим займаєшся?
Я ютубер, діду.
Ти, стрімінгом, ю- ютубом, ти що?
Петро. Ага. А, а ти, а ти хочеш?
Ти що? Педік?
Хочеш? Ні, я... <laughs> Друзі, ви, ви слух, ви бачили це? Я педік. Ні. Діду, діду, ти чого? Я не педік.
Ну якийсь там стрімінг, хуїмінг.
Ні.
Що це таке взагалі, я не розумію, це ти гей чи що?
Е, діду, дивись, є, є такі платформи, як Twitch, TikTok, багато чого, YouTube, де можна знімати відео, стрімінг, все таке, так. Стрімінг — це Twitch. І якщо що, я тобі розповім, може ти колись зрозумієш це, поки що ти не розумієш, тому що велика техніка, дорога.
Ти, ти що? Ну я зрозумів, зрозумів. Мій внук з- знімає як, як, якісь порнофільми, я все зрозумів.
<laughs> Ні, окей, діду, якщо хочеш, пішли на природу разом.
Якісь порнофільми для геїв. Ще й одяг такий блакитний.
Пішли, пішли. Та, та, та я просто іншого не знайшов.
Природа. Слухай, а ри- рибу, давай, давай рибу підемо половимо.
А у тебе є вудки? Вудочка?
Рибу.
Е, вудочка.
Вудка? М, А та, та десь була, десь була, десь була в кишені зараз.
Так. Мені потрібно. Окей, давай, добре, давай. А ми пішли з тобою е, ловити рибу.
Почекай, кишені зараз. Почекай.
Е, так.
Так, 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 ти, ти, зараз, зараз, почекай, зараз я десь пошукаю, у мене.
Пішли. Дай мені вудку, будь ласочка, будь ласочка, ну дай. Окей, добре.
Так, почекайте в кишені, десь в мене тільки барахло, так.
Окей. Так.
Почекай, так, це не те.
Е, <laughs> Чого?
Також не те, зараз почекайте, треба, треба пошукати.
Дід, ти що, фермера вбив?
Це було. Так, і це не те, та де ж воно було?
Ти вбив фермера?
Та в мене стільки. О, ось, о, ось, ось, здається, ось воно, ось воно, ось воно.
О, нічого. О, все, пішли, діду, на рибалку. Тут є неподалеку, знаєш, озеро, море.
А ось, дивись, дивись, дивись.
Ні, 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 діду, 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 ні, ні, ні. Давай не так, не таким способом. Я розумію, що ти звик до цього, але пішли зі мною краще. Я думаю.
Ну, давай покажи своє озеро, там, ставок свій цей покажи.
Ну все, друзі, ми пішли, якщо що, побачимось там, окей. <clears throat> Пішли, пішли. Ну що, діду, давай ловити!
Так, почекайте, почекай, треба ще наживку це взяти. Так, опа.
Окей.
Так, де тут воно є? Опа.
А! Мене поймали! Піймали! Діду!
Що воно не ловиться, що ж воно.
Вона стара така.
Ти мені заважаєш, давай, давай окремо сядемо.
Окей, добре.
У мене, у мене, у мене не, не ловиться, у мене за що зацепи, зачепилося.
А у мене проблеми.
Так, почекай, це.
Діду, у мене вудка ламається.
Раз, два, отак от.
Маєш? Ще одну.
Почекай, отак от. Три. Все.
Окей, добре.
Я готовий ловити.
Ля-ля-ля-ля-ля. Діду, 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 а ти не можеш мені розповісти, а як ти почав своє життя?
Спанч Боба якогось ловити.
Е, бабуся казала, що ти, що, що у тебе почались ці дні. Ну, діду, я тобі правду кажу. Баба так казала, бабуся так казала.
Діду, ти чого?
Бабуся, бабуся, ну, ну, ну.
О!
Ну життя моє... О, ти, ти зловив що?
Діду, зобач! Дивись, діду, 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 любий мій, я спіймав рибу.
Єбать!
Дивись. Давай далі.
Єбать! Він спіймав рибу, зловив рибу.
Так, я зловив.
Оце так.
Ну, блін, ну що, діду, я, я, я хотів тобі сказати, що я знімав це на YouTube.
Неймовірно.
Ах.
Куди знімав?
А на YouTube.
Слухай, я у твоїх порнофільмах в- в- приймати участь не хочу.
У тебе, у тебе клює. У тебе клює.
Ой.
<laughs> Дивись, дивись.
Та це ти мене відволікаєш своїми, своїми розмовами тут.
<laughs> Та буває, та буває. А я думав, ти мене вбити хочеш спочатку, я подумав.
На рибалці, на рибалці треба сидіти на риболовлі.
Окей, я думав. Ну, буває, ну буває, ну що тобі сказати?
Та ти хуйнею якоюсь займався, я хотів тебе вбити.
Опа, <laughs> риба спіймав.
О! Єбать, дивись.
Що я?
Дивись. Дивись, дивись, що я спіймав, дивись.
У мене лове? Лове? Дивись, діду, опа! Опа, на, на. Ну, зараз наловимо багато рибки і підемо додому.
Ого, ніхуя собі. Ну ти не соромся, не соромся, бери. Бери пляшку.
Я не п'ю, вже вісімнадцять років.
Пляшкою краще, це.
Діду, а дай, будь ласочка, свій автомат. Будь ласка.
Навіщо?
Ну, він мені потрібен. Я тебе вбивати не буду.
Це ні.
Я вбивати тебе не буду, дай просто.
<coughs> Ні-ні-ні-ні-ні, це, це...
Я хочу потримати справжнє орудіє вбивства. Ну окей, добре, діду, пішли?
Ні, це я тобі не дам. Я,
Діду, діду, ну будь ласочка, ну дай, підписники просять, будь ласочка, дай.
я з цим е, воював.
Підписники просять.
Ні, це як його там?
А вони вподобайку поставлять, натиснуть вподобайку, як потрібно.
Як, як воно називається?
Ну, будь ласка, а, а якщо краще вони ще напишуть коментар, ти можеш мені дати тоді?
Ні-ні-ні-ні-ні, це... Почекай. Зараз.
Якщо коментар напишуть. Друзі, ви, ви ж напишете, будь ласочка.
Зараз напишуть. Ну, ну, якщо напишуть коментар, то я ще подумаю.
Вони напишуть, який ти класний дід, блін, такого діду ніхто не бачив, реально.
Ну так просто я тобі не віддам.
А що?
Це трофей, це я віджав.
Ну дай мені, будь ласочка, ну одну пульку тільки мені потрібно, ну будь ласочка, ну діду!
Це я віджав у німців, які напали на нашу країну.
Вони все зроблять для того, щоб я...
Одну пульку?
Будь ласка.
Куди тобі одну пульку?
Ну, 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 ні, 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 не в ногу, не в ногу, ні, ні, я пожартував, добре, нічого не потрібно.
Так тобі одну пульку. Нормально?
Окей, пішов додому, все.
Хочеш собі золоту мотигу?
Нащо воно зламається за два тика, блін? Окей, пішли, діду, все, додому.
Ну, я в твої, я в твої роки і не таким, і не таким працював.
Е, сп...
Я працював мотигою, яка була зроблена з гівна та палок.
Та палок.
Ти розумієш?
Так, я зрозумів, ти вже це, це казав.
Палок ламалок та палок.
О! Діду, діду, дивись, а ти знаєш, хто це?
Ти хто, блядь?
Побігли, побігли, побігли.
Сука, Наривайся, блядь. Ти що, блядь, зовсім охуїв?
Побігли.
Ти підарас, блядь, я тобі зараз...
Побігли, він. Він не знає, як спілкуватися, друзі.
Ти розумієш, що я капітан. Я капітан, ти розумієш?
Все, все, він, він тепер...
Я дід воював п'ятнадцять днів. Я, я, ти розумієш, ти бачиш, що я капітан, а ти хто?
Швидесенько, швидесенько, швидесенько.
Ти, ти служив чи ні?
Діду, I love you.
А, а, що?
Діду, я тут. Ти мене не бачиш.
Ти де?
Йди додому. Я приготував голубців твоїх. Ти де?
<clears throat> Добре, добре. Живи поки що, я, я, я ще повернусь.
Окей.
Тобі ще пощастило. Антон, блядь. Так, де, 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 де цей пиздюк? Ей!
<laughs> Діду, йди до мене, я тут.
О, господи.
Йди сюди.
Так, так, іду, іду. Excuse, excuse me, please, я там трішечки затримався.
Ну буває, діду. А ти що, вже впив?
Excuse me.
Окей, йди сюди.
Кого пил?
Я на горі. Ой, на горі, на горі.
Ей, let's go.
Let's go, Віргірі. Ой.
Люди у глобі мав, коксу п'ять грам, одлетів там, країну забурення,
Hello, White Lamb. Ну що, ну що, ну що, друзі, я буду вже закінчувати. Дід до мене приїхав.
е!
Неочікувано. <laughs>
Ось.
Діду, забери, будь ласочка, пляшку свою і, і не мороч людям голову, будь ласочка, історіями.
Hello, my dear friend. А ти не розумієш, це святе.
Ой-ой-ой, ні, мені не потрібно.
Історію тобі.
Ну і що, дорогі друзі, дякую за перегляд. З вами я була Амело Плей. Підписуйся на канал, на паблік Твіттер, Інстаграм, коментуй, став лайк. Я зі мною був сумасшедший дід. Ем, ну, дід, а ти ще хочеш поду- бути на каналі, якщо, якщо попросять?
Ей, ей. Амело. Амело, ти вподобайку постав.
А, ви пом... Так, звісно. А що? А ти що, хочеш прийти їм кадики зірвати?
А коментар, коментар написав.
Та, звісно, вони напишуть, друзі, ви ж напишете, я надію, є, що ви вподобайку поставите, коментар напишете, скажете, дід топовий. Е, так, я такого діду ще не бачу.
А, а на канал, на канал підписався там.
Звісно, звісно, зараз все зроблять.
Підписався. Subscribe to the channel.
А, так, звісно, звісно. Так, діду, а, а ти хочеш ще з'явитися ще у мене на каналі, якщо, якщо люди, люди попросять?
Subscribe to the channel. Yes, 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 okay.
Всі, ну, всім буває, то що дід сказав, то й робіть, будь ласочка. А я пішов, бувайте.
Так, subscribe to the channel.
Так, я, я вимикаю камеру, діду, діду, все, все, вимикаю.
Лайк там усе так, таке там робить там.